Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Розпочався сезон інкубації, і в цьому відео я хочу розповісти, як я готую яйце до, інкуба... до закладки в інкубатор. А саме, як просвічую його на овоскопі, що там шукаю і якими способами яйця дезінфікую. Ну, стосовно дезінфекції є різні думки. Хтось вважає, що яйця дезінфікувати не варто. Особисто я вважаю так. Якщо ви впевнені, ви отримали, якщо інкубаційне яйце від якоїсь серйозної птахофабрики, в оригінальному ящику, в оригінальних їх лотках ті яйця, можливо, якщо вони чисті, ідеально чисті, їх можна не дезінфікувати. Тому що, в принципі, кожна серйозна птахофабрика <clears throat> самостійно проводить потужними препаратами дезінфекцію інкубаційного яйця, яке воно продають. Все решту яєць, куплені на о ел ікс, взяті у бабусі у сусідки, можливо, взяті зі свого господарства, чи навіть якщо це якесь яйце з птахофабрики, але якщо ви купували його в роздріб, тобто люди, хтось купував ящик, два, три і потім розфасовував на дрібні замовлення, навіть якщо ті яйця були оброблені і дезінфіковані, вони трогались руками, перекладались в лотки, які можуть бути теж, ну, от, самі ячейки, вони можуть бути не новими, вони можуть бути вже вживаними, невідомо, які яйця там були. Тому, можливо, мізерний шанс якусь заразу на яйце занести, але він все-таки є. Тому я вважаю, що інкубаційне яйце дезінфікувати варто. Ну, для початку, як отримала я яйце, якщо холодна пора, воно не заноситься різко в дім. Занести треба в якесь прохолодне приміщення, причому залишити його там в ящику, не розкривати на декілька годин. Потім з того прохолодного приміщення з тим же ящиком занести у більш тепле приміщення, потримати декілька годин, потім розкрити ящик, ще трішки потримати, тобто прогрівати яйце до кімнатної температури поступово, мінімум дванадцять годин. Я вважаю так. Можливо, хтось робить менше, але я вважаю так, що квапитись не варто, тому що дуже важливо не припустити, щоб на інкубаційному яйці внаслідок різкого перепаду температур з холодної температури, з низьких температур в тепле жарке приміщення може виступити на яйці конденсат. Якщо виступить на яйці конденсат, це можна сказати, що в дев'яноста п'яти випадках інкубація буде провальна, тому що яйця, на яких виступив конденсат, вони більш вразливі, з них дуже багато може бути тумаків, вони можуть зриватися, протухати, і, ну, в общем, цього припускатися не можна.
От ми отримали яйця, поступово їх прогріли. Це, це яйце бройлера Рос сімсот вісім. У мене є п'ятдесят штук, сьогодні приїхало. А це ось яйця я відібрала в два лоточка. Це від наших курочок. Це от вісім яєчок, це від курочок, які сидять з півником барбезьє. Оце біленькі і кремовенькі, це від барбез'єшок. А це рижа там одна з ними сидить. Тобто один півень і вісім курочок з ним. А це від курочок, які сидять з півником чорномідного марана. Ну і курочки з ними теж є мараночки. Але я взяла все-таки яйця оці світлі, тому що їх добре світити на овоскоп. Оці шістнадцять яєць, це у мене тестові, я буду їх закладати для того, щоб перевірити, як працюють мої півні, чи запліднюють вони яйце. Це буде окрема історія. От це з угорської птахофабрики. Загалом, от п'ятдесят яєць приїхало, я всі просвітила на овоскопі. сорок п'ять яєць мене повністю влаштовують. Ну, скажу одразу, жодного битого не було. Жодного, отак, от, щоб на візуальний огляд роздивитися, жодної тріщини я не помітила, отак кожне яйце передивилась. Але п'ять штук, ось вони у мене перші в ряд, п'ять штук я виклала, вони у мене викликають підозри. В трьох з них, оцих от трьох, мені здається таке враження, що якби відірваний жовток. Це може бути внаслідок удару, тому що я ще коробка їхала все-таки новою поштою і всяке могло статися. А в оцих двох, зараз я вам покажу на овоскопі, там є такі, ну я не знаю, чи то тріщини, чи то може таке пошкодження шкаралупи, не впевнена. В общем, ці яйця я позначу, і вони будуть у мене під пильним наглядом. Я буду за ними спостерігати, дивитись на них, овоскопувати, нюхати. В общем, буду за ними спостерігати. От я не знаю, чи видно на камеру, от перше яйце, от я ним рухаю, і отут щось дуже бовтається. В другому, можливо, це так повинно, ну не знаю. Ну якось воно так сильно бовтається. В другому аналогічна ситуація. І в третьому так само, от прямо сильно воно видно, рухи. Можливо, то жовток, ну, то жовток так рухається, але чи так повинно воно бути? А в цьому яйці ось видно ось отакі от, ну не знаю я, чи це тріщина, чи це таке пошкодження шкаралупи, от не знаю, що це.
І ще на одному яйці є подібна штука. Тобто при візуальному огляді ось цього не видно, а на овоскопі це видно. Тому ці яйця я всі позначу і буду спостерігати. На підозрілих яйцях я простим олівцем, не маркером, не ручкою, а простим звичайним олівцем отак собі промальовую знаки питання. От п'ять штук помітила. Це, значить, це яйця підозрілі. Що робитиму далі? Далі хочу їх помити і дезінфікувати. Для миття беру воду, щоб вона була орієнтовно плюс п'ять градусів Цельсію від температури приміщення. Якщо я, це в тому випадку, якщо яйця в нас уже кімнатної температури. То якщо у нас, припустимо, в квартирі двадцять два градуси, то водичку я беру, ну, приблизно ну, двадцять сім двадцять шість, отак. В жодному випадку не дуже теплу і в жодному випадку не гарячу. Маю ось мочалку, буду мити звичайною кухонною мочалкою, але не оцією частиною шершавою, а самою просто мочалочкою. Значить, що стосовно дезінфекції. Я знаю шість способів дезінфекції яєць. Декотрі я на собі, на, ну, використовувала, декотрі ні, про них читала, але знаю дозування і розкажу. Чи використовувати такі способи, чи не використовувати, це кожен може собі якби на власний розсуд. Ну, напевне, з самого простого, що може бути, це звичайна от аптечна марганцовка. Її використовуємо як? В чашці розводимо ну, таку хорошу концентрацію, в чашці окремо, вимішуємо, вимішуємо до тих пір, поки що розчинилось, те розчинилось, що не розчинилось, упало на дно. Тоді ось у мене дві миски. Для чого? В одній я буду яйця мити, а в другій буду вже занурювати в дезінфекційний розчин. І от у другу миску, там, де у мене дезінфекційний, для дезінфекційного розчину, я спеціально беру стару пластикову миску, пізніше поясню чому. І сюди заливається марганцовка до такого стану, щоб вода стала блідорожева. Скажімо так, рожева, блі, ну, блідорожева, не малинова, не яскрава. І занурюється туди, миється яйце, і занурюється буквально на тридцять секунд і викладається на просушку. Це один спосіб. Другий спосіб – це за допомогою звичайного перекису водню, який продається в людській аптеці, то трьохвідсотковий він, по-моєму. Дозування перекису буде тридцять три мілілітра на літр води. Аналогічно. От якщо у мене тут, наприклад, два літра води налито, сюди я повинна налити шістдесят шість мілілітрів перекису водню. Аналогічно, яйця занурюємо на тридцять секунд і витягати. Третій спосіб, яким я сьогодні от планую ним скористатися саме, це зазвичай, це за допомогою звичайного господарського дев'ятивідсоткового оцту. Його дозування буде йти, е, проста столова ложка, звичайна, в ній, по-моєму, п'ятнадцять мілілітрів. Ну, міряємо столовими ложками. Одна столова ложка на літр води. Два літра води, значить, дві столові ложки розмішали на тридцять секунд і викладаємо сушити. Е, четвертий, п'ятий, шостий способи – це все-таки хімічні препарати. Е, це може бути такий дезінфектор потужний, називається Екоцид С. Це порошковий препарат. Е, він розчиняється з розрахунку один грам на лі-, на три літра води. Це для дезінфекції яйця. один грам на три літра води. Тут важливо, якщо користуватися цим препаратом і взагалі будь-якими препаратами хімічними, важливо, по-перше, чітко витримати дозування, не ложкою, не на глазок, не на кінчик ножа. Якщо є отакі маленькі ваги, котрі ви-, котрі важать до п'ятдесяти грам, от на них той грам відважити. Якщо в-, таких вагів нема, ну може не варто цей спосіб використовувати. Але ситуація аналогічна. Розвели, добре розвели до суспензії, воно буде змінювати колір, воно буде ставати таке мутне. Як розвели добре, на тридцять секунд і викладаємо на просушку. Е, п'ятий спосіб – це теж, е, хімічний препарат, називається віроцид. Він, е, це потужний дезінфектор для, можна сказати, для всього на світі. Для поїлок, для годівниць, е, для інвентаря, для дезбар'єрів, для обробки приміщень, там, де тварини, для обробки інкубаторів, е, при-, приміщень, де, ну, для інкубаторіїв, для, для обробки коліс автомобілів, якщо вони заїжджають на якусь там... Коротше, дезінфікувати можна все на світі. Але до кожного методу, до кожного, е, ну не методу дезінфекції, до кожної, е, позиції дезінфекції є відповідне своє, своє дозування. Значить, для дозувань, для ін-, е, дезінфекції інкубаційного яйця, е, віроциду береться два з половиною мілілітра, два з половиною мілілітра на один літр води і розводиться. Це препарат, він в рідині. Тобто дозування нуль цілих двадцять п'ять відсотка, не два з половиною, нуль цілих двадцять п'ять відсотка.
Так само, ну, я занур... читала, що занурюємо на тридцять секунд, ну, ну, до хвилини, і викладається на просушку. І ще один спосіб, скажу чесно, трошки я розстроїлася, коли про нього вичитала, хотіла так робити, але не буду. Значить, це є, отакий ще є препарат Віросан. Це теж дуже потужний дезінфектор. Є багато інформації, що люди тим користуються для дезінфекції інкубаційного яйця. Хоча в самій інструкції, ні в інтернеті, ні от на паперовій цій, от що тут є інструкції, так, дозування для інкубації, для дезінфекції інкубаційного яйця не прописане. Чому я розстроїлась? Ну, якщо вірити тим, хто це робить, то він розводиться з розрахунку один мілілітр на літр води, це тобто нуль цілих одна десята відсотка, не один відсоток, нуль цілих одна десята. На літр води додається його один мілілітр. Що розстроїлась? Ну, е, от це інструкція з упаковки, в принципі, грамотно, все зрозуміло. Що важливо ще по цьому віросану хочу сказати, і що важливо взагалі при використанні будь-яких препаратів. Дуже уважно читати інструкцію, дуже-дуже, придуже, прямо уважно. Тому що, наприклад, при роботі з препаратом саме Віросан не можна використовувати тару, в якій, от як у мене оця миска, от вона є побита. Ну це стара, це спеціально куряча миска, будемо казати. От де є корозія. Значить, для використання віросану повинна бути або повністю емальована тара без жодних сколів, без жодних тріщин, тобто, щоб не було жодного контакту з металом, або виключно пластик. Це в інструкції написано, але це багато хто це не читає або просто не дочитує. І стосовно дозування, ну тут не покажу я, видно не буде, але повірте мені на слово, при дозуванні ось є таблиця. Є таблиця, скільки препарату і скільки води, щоб отримати літр розчину, і скільки препарату, скільки води, щоб отримати розчину десять літрів. Значить, на розчин десять літрів тут написано все вірно. Значить, якщо я хочу отримати нуль цілих одна десята відсотка розчин, то на дев'ять літрів дев'ятсот дев'яносто мілілітрів, грубо кажучи, на десять літрів води, я повинна додати десять мілілітрів. Тут же поряд, де оця, де дозування йде на один літр розчину, от в графі, там, де повинна бути написана кількість препарату, написано мілілітрів.
Цифри нема. А води дев'ятсот дев'яносто дев'ять мілілітрів треба. Друга позиція. Коли нам треба розчин нуль цілих двадцять п'ять відсотка, то пишеться, що препарату треба один мілілітр, а вод-, а води треба ноль, дев'ятсот дев'яносто сім і п'ять. Про що я кажу? Що виробник друкував інструкцію і просто пішло зміщення на одну клітинку, розумієте? Хто цього не додивився, не дорахувався, це просто, ну, може бути несподіваний результат. Це одне. Друге, коли загуглила про цей віросан, дозування, значить, написано, що для приготування нуль цілих одна десята відсотка розчину потрібно на де-, на літр води брати десять мілілітрів. Друзі, це буде не нуль цілих одна десята, це буде один відсоток. Тобто кожну цифру, кожне все, що до препаратів пишеться, треба перевіряти. Ну, це вже так я, так сказати, ліричне відступлення. Я сьогодні буду дезінфікувати оцтом. Про способи я розповіла, чи вони потрібні комусь, чи не потрібні, вони мають місце бути, кожен обирає своє. Як мити яйця? Є яйця в мене чистенькі, чистенькі, а є яйця, котрі е, брудні. Ось, наприклад, ось на яйці є послід, десь там є пір'ячко, тобто мити їх потрібно. Я буду мити так, я буду закладати десять штук, десять промивати. Раз, два. Поки я закладаю, то перші вже відмокнуть за кілька там секундочок від того, що там з них є, в них є. От. Буду брати мочалочку. І оцією м'якенькою стороною легесенько, не обтираючи, просто зовсім легесенько, і викладаю. Там, де послід, там, де пір'ячко, можливо, треба буде трошки, але дуже акуратно, не терти. Терти зовсім не потрібно. Основне наше завдання – змити явні забруднення і послід пір'я, що там є. І не заквасити яйця і їх не перегріти. Але ми їх не перегріємо, тому що ми налили воду таку, як повинна бути. Ледве приємна, от на руку, ледве теплесенька, ну від кімнатної температури, повторюсь, плюс п'ять градусів. Не більше, більше не варто. І отак викладаю. Ось я десять, ось у мене, бачите, яке брудне яйце. О, я його легесенько, о, відмила. Не шкребу нічого, відмила, какашечку відмила.
Все, ці десять у мене готові для дезінфекції. Я беру оцет. Тут у мене два літра води, повторююсь. Наливаю два літри оцту, два, дві ложки оцту столових, дев'ятивідсоткового звичайного кухонного, котрий ми використовуємо для консервації. Отак от трошки там ляпнуло, то не треба більше. Розмішаю. І ці яйця викладу сюди. Чому не мити це все в одній воді, здавалось би, помив зразу в оцті? Тому що саме той бруд, котрий треба змити, нас, нам не потрібен в дезінфекційному розчині. От я яйця сюди склала, поки вони тридцять секунд там лежатимуть, сюди я закладаю чергові десять яєць. І в такий спосіб я перемию всі яйця, це вам показувати не буду, це вже яйця помити вміє кожен. Ну, тридцять секунд пройшло, я беру і легенько викладаю уже їх на просушку. А ці перекладаю сюди. Ці чистенькі в мене, я їх не мила. Пилюку основне змила бруд. Ці чистенькі. Тут нема що відмивати, слава Богу. Це одне трішки, тут щось на ньому, якісь плямочки. На цьому пір'ячко. Яйця я всі помила, всі виклала. Пройшло двадцять хвилин, вони вже обсохли. Яйця, котрі у мене були е, під питанням, десь вони отут у мене, ось вони позначені знаком питання, як я показувала. Вісім яєць від курочок, що сидять з півнем барбезьє, я позначила отаким кружечком. І вісім яєць від курочок, що сидять з півником мараном, я позначила хрестиком.
В принципі, яйця сухі, вже можна їх починати закладати в інкубатор. Що стосується інкубатора, ми будемо інкубувати в теплуші вісімдесят вісім Pro з автоматичним переворотом, і цей інкубатор має можливість працювати <clears throat> від акумулятора на випадок, якщо світло зникає. В минулому році ми в ньому інкубували, і були такі моменти, коли світла не було. Хорошо, добре все вийшло в нас, жодних не було перебоїв, вчасно під'єднали. Акумулятор <clears throat> у нас потужний, тягнув ну, близько дванадцяти годин. В общем, все обійшлося. Ще забула, що сказати, коли от приїхало яйце, в той же момент я занесла яйце в квартиру, достала інкубатор, протерла його від пилюки, дезінфікувала повністю все, що можна в ньому дезінфікувати. Оцим все ж віросаном, дезінфікувала методом зрошення. Значить, на літр води для дезінфекції інкубатора береться один мілілітр віросана. Я собі наливала в отакий пульверизатор, налила собі двісті мілілітрів водички і інсуліновим шприцем, котрий всього на один мілілітр, набрала дві поділки, тобто дві десятих мілілітра. Отак розвела і оприскала весь інкубатор всередині. Звісно, намагалась не бризкати там на вентилятор, на, ну, там, де з'єднуються шнури, там притримала рукою. Обробила лоточки, каретки всі. Як тільки інкубатор висох, я його включила, виставила температуру для прогріву тридцять вісім і два. Зараз він показує, що низька вологість, двадцять другий день, але це треба збити, треба поміняти налаштування вже, як будемо стартувати. От. І він прогрівається. На прогрів інкубатора, я вважаю, потрібно десь вісім-дванадцять годин. На даний момент він у нас от стоїть на підлозі, але завтра ми його перенесемо. Під низом там є у нього невеличкі ніжки, але під ніжки я ще завжди закладаю отак звичайні, ставлю під ніжки звичайні пластикові кришечки. Е, можливо, це якщо на твердій поверхні він стоїть, можливо, це і не варто робити, але якщо, наприклад, хтось хоче поставити на рушник там, чи ще на щось, тобто на якусь м'яку е, ряднину, в яку ті ніжки можуть провалитися і таким чином закрити нижні вентиляційні отвори, то так, я вважаю, що на кришках воно буде надійніше. Звісно, підкласти можна, що ви хочете, а можна і нічого не підкладати.
Ось так я підготувала яйця до інкубації. Якщо комусь те, що я наговорила тут цілий віз, корисне, ставте лайки, підписуйтесь. Якщо щось я сказала неправильно, напишіть про це для того, щоб і я знала і виправляла свої помилки, і глядачі знали, хто подивився. Дякую за перегляд і на все добре.